На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 6 жовтня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Суди та медіа у пошуках прозорості. Круглий стіл на таку тему відбувся у Коломийському суді. Зміни щодо надання та порядку видачі субсидій. Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відзначив 90-річчя. Про це та інше детальніше. Суди та медіа у пошуках прозорості. Круглий стіл на таку тему відбувся у Коломийському суді. Служителі Феміди кажуть, у суспільстві сформувалося негативне відношення до судової системи. Переконують, вони в нерівних умовах. Тому голова, суддя-спікер та керівник апарату Коломийського міськрайонного суду вирішили поспілкуватися із представниками місцевих засобів масової інформації.
30 вересня вступила в дію судова реформа. З цієї нагоди, а також напередодні Дня юриста, представники Коломийського міськрайонного суду вирішили зустрітися із журналістами, аби розповісти про нову редакцію закону про судоустрій та статус суддів. Також представників ЗМІ познайомили з відносно новими працівниками, суддею-спікером та прес-секретарем суду.
З травня цього року я працюю прес-секретарем суду. Звичайно, для мене це є новизна, це є складнощі, це є помилки, але є і приємні результати.
Ірина Гладуняк продовжує, тепер частіше проводитимуть дні відкритих дверей, просвітницьку роботу та інформуватимуть громадськість про резонансні справи.
Працюємо над наповненням веб-сайту суду. Коломийський міськрайонний суд є зареєстрований в соціальній мережі Facebook. Ми прагнемо, щоб журналісти змогли отримати інформацію про діяльність Коломийського міськрайонного суду з перших вуст.
Суддя-спікер у Коломийському міськрайонному суді Віктор Васильковський. Саме він комунікує з громадськістю та перекладає на зрозумілу мову судові рішення.
Збори суддів довірили мені виконувати такі функції з грудня 2015 року. Мета – налагодити комунікацію з засобами масової інформації, з журналістами, громадськими організаціями.
Головний суддя Коломийського суду каже, реформа, яка вступила в дію кілька днів тому, є для країни дуже болючим та тривалим процесом. Якщо колись суддю спочатку призначав на 5 років президент, а опісля його обирала Верховна Рада безстроково до досягнення ним 65 років, то тепер Вища кваліфікаційна комісія буде здійснювати підбір суддів, кадрове забезпечення і вже за поданням Вищої ради правосуддя, яка запрацює аж у 2019 році, суддю безстроково до досягнення ним 65-річного віку призначатиме президент.
Процес цей буде дуже довготривалий, на конкурсній основі все проводитиметься. Змінився також вік, раніше був 25 років, тепер 30 років на посаду судді. З 3 років до 5 років виріс юридичний стаж. Якщо це зараз почне далі так діяти, то приблизно через 3,5 роки вони вважають, що може бути створений отак такий, наприклад, суд, як у нас, В Коломиї.
Новою вимогою до кандидата на посаду судді є високі моральні якості та виразний рівень компетентності у праві.
Розширено перелік підстав, з яких можна буде звільнити суддю. Суддя може бути звільнений, якщо не доведе законність джерела походження свого майна. Набагато легший порядок притягнення судді до кримінальної відповідальності, затримання. Суддя при вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину може бути прямо при вчиненні затриманий або безпосередньо після його вчинення його. Раніше треба було тільки притягнення. В державі вже діє 10 органів, які контролюватимуть діяльність, по суті, судової влади судді. Це надзвичайно буде складно, надзвичайно буде працювати в таких умовах суддям буде дуже тяжко.
Все це для того, щоб покращити ефективність судової системи.
Доступність судів буде реалізована таким чином, оперативність проходження справи у суді до кінцевого рівня. Третє з цього ж – це єдність судової практики.
Ватажко Оксана – керівник апарату Коломийського міськрайонного суду. Її підлеглі виконують технічну роботу, приймають позови, реєструють документи. Каже, у її апараті найболючіше питання – помічників суддів. Адже вони прикріплені до певного судді. А так як судді звільнилися, то і помічники без роботи.
Дане питання не врегульовано в державі. Дуже багато в кожного є свої погляди на це. Ну, ми поки що над цим питанням ще не думали. Можливо, ми його і прикріпимо до якогось іншого судді, бо робота в суді є, справ розглядається багато. Ця проблема виникає кругом в Україні.
Критикувати судову реформу у Коломийському суді не наважуються, але одночасно називають кроком вперед. Однак кажуть, є дуже багато запитань без відповідей.
Ми, судді, повинні дотримуватися того закону, який державою виписаний. Просто вона повинна була, мабуть, більше думати про те, що за любим законом, за любою дією стоять люди. Але все ж таки рухатися треба. Суспільство цього вимагало, світ цього вимагав.
Та водночас місцеві судді побоюються, що масове звільнення суддів у рамках реформи призведе до того, що люди не матимуть доступу до судочинства.
Будь-яке порушення прав людини, які закріплені конвенцією, Європейською конвенцією з прав людини, є підставою для звернення до Європейського суду з прав людини. Якщо Європейський суд з прав людини прийде до висновку, що держава України не дотрималась певних своїх зобов'язань, як держава не встановила, не захистила права людини, він встановлює компенсацію, справедливу сатисфакцію цій людині за таке порушення. Ну, воно вимірюється в тисячах євро, які виплачуються з бюджету України.
Наступну зустріч із журналістами у місцевому суді пообіцяли провести вже у грудні. Тоді залучать до діалогу і представників усіх силових структур.
Зміни щодо надання та порядку видачі субсидій фахівці управління праці та соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації розповіли, кого стосується нововведення.
Згідно змін до порядку призначення та надання населенню субсидій від 8 вересня 2016 року для студентів, які старші 18 років і отримують стипендію, при розрахунку доходів на призначення субсидії враховують дохід на рівні прожиткового мінімуму. На даний час це становить 1450 гривень. Для солдатів строкової служби враховують дохід на рівні 50% від прожиткового мінімуму. На даний час це становить 725 гривень. Для студентів, які молодші 18 років, які отримують стипендію, а також для всіх одержувачів, яким держава надає будь-які допомоги, враховують тільки фактично отримані доходи. Тим, хто не має ніяких офіційних доходів, враховують два прожиткові мінімуми – це 2900 гривень. Особи, які на час звернення є непрацюючими пенсіонерами і не мають інших ніяких доходів, крім пенсії для розрахунку субсидії береться розмір пенсії за попередній місяць. Для призначення субсидії не враховується вартість безкоштовних путівок, протезів, засобів реабілітації, суми виплачені за шкоди здоров'ю у зв'язку з втратою на виробництві. У цьому місяці буде проведено автоматичний перерахунок субсидії на опалювальний період з жовтня 2016 року по квітень 2017 року. Прохання усіх наших одержувачів, отримувачів субсидій, без необхідності не звертатися до управління праці та соціального захисту населення і дати можливість спеціалістам в найкоротший термін здійснити перерахунок даних субсидій. Повідомлення про субсидії будуть передані через сільські селищні ради, а також на Печеніжинську об'єднану громаду. Наперед вдячні за співпрацю.
З 1 липня 2015 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер 389, якою затверджено порядок надання пільг окремим категоріям громадян з розрахунку середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Відповідно до вищевказаної постанови, до травня 2016 року пільги на житлово-комунальні послуги надавалися на термін 6 місяців. З травня 2016 року пільги будуть надаватись на 1 рік. Для надання пільг необхідно подати до управління декларацію та довідки про доходи членів сім'ї, на яких поширюється пільга за 6 місяців, що передують місяцю звернення, або документи, що підтверджують відсутність доходів за такий період. В разі неподання документів пільги на житлово-комунальні послуги надаватися не будуть. Рекомендуємо жителям району слідкувати за термінами надання їм пільг. За додатковою інформацією звертайтесь: місто Коломия, вулиця Франка, 3, кабінет номер 13 і номер 10, телефон 373 25.
13 жовтня у четвер біля меморіальної дошки Небесній Сотні навпроти ратуші розпочнеться віче громади міста «Владо, почуй громаду». Початок о 12 годині. Ювілей духовної скарбниці Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відзначив 90-річчя. За цей час у фондах музею накопичили понад 51 тисячу експонатів. Вони репрезентують культуру Покутського краю та Гуцульщини. До слова, йде музей у ногу з часом. У виставкових залах з'явилися віртуальні експонати. Ольга Гереджук уже готова розповісти про історію та сьогодення музею.
У 1926 році це був Народний музей імені Йосафата Кобринського. За 9 десятиліть духовна скарбниця пройшла випробування політичними перипетіями та історичними епохами. І зараз це Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ідейним натхненником створення культурного осередку став священник Йосафат Кобринський. Це було ще наприкінці 19 століття. Цю ідею втілили у 1920-х роках. Після смерті фундатора музею цю справу завершив його внучатий племінник Володимир Кобринський. Відкриття музею Коломиї зародило українську музейну справу на Галичині. Сьогодні найважливіше завдання музейників-сучасників – тримати марку і бути гідними нащадками попередників, каже генеральний директор Національного музею Ярослава Ткачук.
Дуже хочеться вірити в те, що ми не підвели, не зробили щось не так в тому погляді і в тих проектах, і в тих намірах, які закладалися власне в основу тоді музею.
До 90-річчя музею готувались ретельно. Впродовж року організовували низку наукових і мистецьких заходів, приурочених поважній даті. У дні святкування теж підготували для гостей насичену програму. Розпочали дійство міжнародною науковою конференцією. Гості-музейники обговорювали історію, здобутки та перспективи розвитку музейної справи. Серед доповідачів – керівники та працівники музеїв з усіх регіонів України, Естонії та Польщі. Пані Магложата Орлевич, заступник директора Державного етнографічного музею у Варшаві, каже, завжди цікаво знайомитись з колоритною культурою гуцулів. Особливо цікавить пані Магложату покутський національний одяг.
Po prostu świetnie pokazuje region.
Цей музей дуже цікавий, адже він показує ваш регіон, і дуже важливо, що, споглядаючи експонати музею, можна зрозуміти вашу культуру, зокрема вироби з кераміки, шкіри, а найважливіше – національний одяг, притаманний вашому регіону.
I to jest bardzo ważne, że można w jednym miejscu zobaczyć właściwie wszystkie części waszego regionu i zobaczyć i ceramikę, i wyroby skórzane, i najważniejsze to są stroje z tego terenu.
У складі польської делегації і пані Павлія Сухецька. Вона керівник освітнього відділу етнографічного музею у Вроцлаві. У Коломиї не вперше. Каже, кожен візит до Карпатського краю особливий.
A ja jako etnograf z przyjemnością przyjeżdżam na Huculszczyznę.
Я як етнограф з чималим досвідом часто відвідую Гуцульщину.
Mam do niej wielki sentyment.
Мені надзвичайно подобається цей край.
Urodził się tutaj mój ojciec i z wielkim wzruszeniem za każdym razem tutaj przyjeżdżam i patrzę, jak tu jest pięknie.
Він для мене майже рідний, адже мій батько тут народився. Кожен раз, коли я відвідую цю землю, мені так трепетно на душі, ніби я тут уперше.
I bardzo się cieszę, że mogę w tym muzeum oglądać, podziwiać sztukę, dorobek miejscowych twórców.
І дуже тішуся, що можу у цьому музеї споглядати мистецтво і вивчати творчі доробки місцевих майстрів.
Сьогодні у фондах музею більш як 50 тисяч експонатів. У виставкових залах, площа яких 200 квадратних метрів, є можливість розмістити лише 7% усієї колекції. Та в музеї організовують тимчасові експозиції, які знайомлять з мистецтвом сучасників. До слова, твори багатьох молодих майстрів перебувають і в постійній експозиції музею. Чимало тут робіт і випускників Косівського інституту прикладного мистецтва. Катерина Сусак майже усе життя присвятила цьому навчальному закладу. Саме за її ініціативи навчальна установа стала інститутом.
Педагог з досвідом каже, молодь цікавиться витоками свого народу, а це свідчить про високий рівень усвідомлення культури.
Ми дуже великі роки працювали. Я безмежно вдячна цьому закладу за збереження творчості майстрів, але разом з збереженням творів майстрів різного жанру збереглася генеалогічний зв'язок поколінь, духовність поколінь.
Сьогодні музейна справа в Україні переживає не найкращі часи. Однак Національний музей вишукує шляхи популяризації музеїв в Україні. Один з них – впровадження новітніх технологій. Одна з останніх цікавинок у музеї – відтворення гри традиційних музичних інструментів.
Ми маємо дуже великі проблеми. І ці проблеми виникли не сьогодні. Ці проблеми були завжди. Але з кожним роком, як би важко не було, ми бачимо, що появляються нові і все нові якісь програми, які є націлені на підтримку і розвиток музейної справи. Ми потихоньку входимо в європейський світ музейництва, ми вивчаємо його, ми переймаємо досвід, але і маємо чим поділитися і перед своїми колегами із-за кордону.
У святковий день привітати музейників прийшли представники обласної, міської та районної влади. Вони побажали колективу відсвяткувати ще не один ювілей у такому ж доброму гуморі та великому складі.
Саме в Коломиї це був заснований перший музей народного мистецтва в Західній Україні. Були часи, коли музей розвивався, були і важкі сторінки для музейної справи.
Мені надзвичайно приємно вас вітати з 90-річчям нашого найкращого, і я це кажу без перебільшення, музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Це перший музей нашої області, який має статус національного. І поки що єдиний. Тому для мене особисто музей Гуцульщини і Покуття – це зразок організації музейної справи. Це зразок організації музейного простору.
Колектив, який очолює Ярослав Ткачук, справді унікальний. Це є не тільки наукові співробітники, це є працівники різних напрямків, від реставраторів до мистецтвознавців, які кожен день, кожну годину працюють на збереження національної культурної спадщини і на її популяризацію.
Відзначаючи оцей солідний 90-річний ювілей, ми відзначаємо не просто музей, ми відзначаємо усіх тих людей, які долучилися і до музею, і до Народного дому.
Не просто музей, а це, так як і була задумка, це є народний дім, де кожен може прийти і знайти те, що радо для його серця, те, що для нього важливо і потрібно.
А гостям свята показали живу українську культуру. Місцеві таланти підготували святкове автентичне дійство. Вони відтворили народні традиції, показали найрізноманітніші національні костюми не лише Карпатського краю, а й усіх регіонів України. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Урочиста академія з нагоди 150-річчя з дня народження Михайла Грушевського відбулася у Палаці культури «Народний дім». Тут розповіли про діяльність відомого українця та пригадали основні моменти його біографії. Я сам прийшов до політики через історію і цей шлях вважаю нормальним. Так писав про себе Михайло Грушевський, а інші про нього кажуть – велетень української національної культури, визначний історик, археолог, літературознавець, соціолог, публіцист, письменник, організатор української науки, громадсько-політичний і державний діяч, засновник Української Народної Республіки. Саме з його творчою спадщиною пов'язані ідеї відродження української культури і науки, історичної свідомості і національної гідності народу. У Палаці культури «Народний дім» коломийські гімназисти, які навчаються в закладі, що носить ім'я Михайла Грушевського, вшанували його пам'ять, поклали квіти до пам'ятника історика та провели урочисту академію.
Ми зібралися, щоб вшанувати велич тієї людини, якій майже століття тому біля Золотоверхої Софії Київської 22 січня 1918 року під час проголошення незалежності України четвертим універсалом багатотисячний народ в єдиному пориві скандував: «Мати наша Україна і батько Грушевський». Добігає півстоліття, як у жовтні 1967 року на лекції з історіографії мої однокурсники через свій юначий запал і максималізм молодої людини поставили страшне і крамольне для радянської ідеологічної системи питання доценту історичного факультету Івано-Франківського педагогічного інституту світлої пам'яті Духнічу. Василю Опанасовичу запитали: ви стверджуєте, що в історії Грушевського цінним є документальний фактаж.
То скажіть, будь ласка, хіба це є справедливим, що надрукували 25 томів Соловйова, 9 томів Ключевського, який був сучасником Грушевського? Вони, як і Грушевський, вважаються буржуазними істориками, але їх друкують, можна читати, а Грушевський заборонений. Чому? Відповідь на це запитання моєму поколінню треба було чекати майже 30 років, до часу, коли до рук потрапила ілюстрована історія України Грушевського і його геніальна стаття, як вважають більшість істориків. Ця стаття називалася «Звичайна схема руської історії і справа раціонального укладу історії східного слов'янства». Ця звичайна схема, яка була до Грушевського, визнавала, що на одній території Східній Європі, тобто і Росії, один народ, руський. І цей народ творив єдиний історичний процес, лише пересуваючи центр своєї держави з Києва до Володимира, з Володимира до Москви, з Москви до Петербурга. Грушевський заперечив цю схему історії, створену російською наукою, яка загарбала добу Київської Русі.
У Коломиї відбувся обласний шашковий турнір. Його організовують уже четвертий рік поспіль. Спортивний захід проходив у шостій школі. Цього разу на шашкових дошках змагалися учасники з Прикарпаття та Львова. Які результати зустрічі, розкажемо далі.
Цього разу у Коломийській шостій школі відбулися обласні змагання. За шашковими дошками зустрічалися спортсмени з Прикарпаття та Львівщини. Це діти з Франківська, Косова, Коломиї і Львова. Грали учасники у кількох турнірах. Це шашисти першого, другого та третього розрядів і початківці. Хлопці і дівчата віком від 6 до 12 років.
Всього є 48 учасників. Грають по системі мікроматчів з двох партій, щоб діти побільше пограли. Звичайно, зацікавлені ми в тому, щоб вони пограли побільше. Судить суддя міжнародної категорії, віце-президент Федерації шашок України. В даний час він проживає у Франківську і очолює нашу обласну федерацію, Болтажи Константин Григорович. Допомагала нам судити. Також його дружина, Болтажи Ольга, вона чемпіонка Європи. На даний момент вона перебуває на змаганні на чемпіонаті Європи і вона не змогла приїхати.
У результаті коломияни відзначилися наступним чином. У турнірі початківців перше місце посів Ілля Цап. У хлопця відмінний результат – 17 очок із 18 можливих. Серед дівчат Софія Шинкарук, у неї друга сходинка. Третьорозрядники. Тут третє місце у коломиянки Катерини Лабич – 8 очок. У змаганнях спортсменів першого та другого розрядів третє місце посів Олег Данилишин з Коломиї з 10 балами.
Переможців нагородили грамотами, медалями і призами від спонсорів. А спеціальний приз від директора шостої школи Лідії Семенюк вручили наймолодшому учасникові змагань шестирічному Борисові Гриджуку з Косова. Нагороджував учасників суддя Костянтин Балтажи.
Ці змагання носять такий тренувальний характер, скажімо. Діти вчаться правил гри, вчаться, як правильно вести себе під час гри і самої грі. От, бо в таких турнірах воно йде рост, такий потужний рост гри.
Восьмирічний коломиянин Ярослав – один з наймолодших спортсменів цього турніру. Лише 2 роки грає у шашки, але вже є учасником багатьох змагань. У нього в родині династія шашистів – дідусь, тато і мама. Усі гуртом ходять на змагання.
Мене мама сказала, що можна ходити на шашки. Я сказав мамі, я буду ходити на шашки. І Андріан Іванович мене вчив грати шашки. Ми їхали багато на змагання.
Розвиває мислення. Йому це подобається. Він не раз грав з дідом, йому це подобалось, він не міг виграти. Почав ходити на шашки, почав вигравати в діда, і це йому такий стимул класний.
Тетяна Осадча приїхала зі Львова. Вона вчитель початкових класів, а ще тренер із шашок. На турнір привезла 6 юних спортсменів. До цього вже бували у Франківську та Косові, а у писанковому місті вперше.
Дуже хотіли приїхати до вас на змагання. Нам дуже подобається грати в шашки, дуже подобається ваше містечко. І ми задоволені, що ви нас приймаєте гостинно.
Шашки є майже у кожній сім'ї, але лише одиниці вміють і люблять у них грати, кажуть тренери. У дорослих на це не вистачає часу, дітей ніхто не вчить. На жаль, настільні ігри вже давно поступилися місцем комп'ютерним, за якими діти готові просиджувати годинами. Багато батьків помилково вважають, що комп'ютерні ігри здатні стати альтернативою живій грі. Тим часом машина не замінить безпосереднього живого спілкування дитини з дитиною. А ще при досить простих правилах шашки вимагають від гравця посидючості, тренують розум і розвивають мислення. Тому тренери сподіваються, що шашки набуватимуть щоразу більшої популярності. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
Бокс проти наркотиків. У Коломиї відбудеться матчева зустріч національних збірних команд України та Німеччини. Захід відбудеться 7 жовтня о 18-й годині у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». 8-9 жовтня у Ворохті відбудеться відкритий кубок Карпат із карате-до. Організатор – школа східних мистецтв Лесюків. Початок о 9 годині. У суботу, 8 жовтня, у Івано-Франківську на стадіоні «Гірка», що на вулиці Вовчинецькій, відбудеться фінальний матч першості Івано-Франківської області із футболу серед ветеранів 40+ між футбольними командами Коломийського та Богородчанського районів. Початок о 14 годині.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.